Рівненський сміттєпереробний завод стоїть вже п'ятий місяць. Після помпезного відкриття і півроку роботи через зміни в українському законодавстві він зупинився. Час минає, каже керівник підприємства, а проблема навіть не почала вирішуватись.
Я по великому рахунку тим і займаюся, що намагаюся активізувати цю проблему. Тобто, щоб на неї звернули увагу.
Від простою сміттєпереробного втрати несуть кілька сторін. Одна із них – ті, за чий кошт, власне, підприємство з'явилося. Свого часу в Рівненський сміттєпереробний завод німецькі інвестори вклали 7 мільйонів євро. Ці гроші мали би їм відбитися приблизно за 14-15 років. Відповідно, підприємство стоїть і ніякі кошти інвестору не йдуть. А ще через зупинку заводу не виробляється альтернативне паливо, так званий ФЛАФ, на якому має працювати частина потужностей підприємства «Дікергоф» у Здолбунові. Це теж втрата для інвестора.
Вони зробили модуль, вони реконструювали свої печі, вони зробили можливість на цих печах спалювати наше альтернативне паливо. Вони так само вклали гроші, і так само стоїть те обладнання, так само воно не використовується.
Окрім того, один місяць простою сміттєпереробного заводу – це 70 тисяч гривень на вітер для підприємства «Санком Рівне».
Це заробітна плата тих працівників, які все-таки ми змушені були залишити, тому що вони пройшли навчання в Німеччині. І якщо ми їх, скажімо так, позбудемось, то просто-напросто не буде кому по великому рахунку потім запускати все це діло в експлуатацію. По-друге, це електроенергія. Тобто у нас стоїть трансформаторна підстанція, яка підключена до лінії 35 тисяч кіловольт, і яка просто на холостому ходу, через те, що вона підключена, зжигає порядка на 20 тисяч гривень електроенергії в місяць. Крім того, ще порахуйте охорону, протипожежку і решту, скажімо так, систем.
Про законодавчі колізії, які не дають працювати заводу, керівництво області знає.
Ми будемо звертатися до відповідних комітетів Верховної Ради, будемо просити народних депутатів наших від Рівненщини для того, щоб оперативно відреагували. Ми зараз працюємо в цьому напрямку дуже стисло. Я думаю, що найближчим часом будуть відповідні звернення.
Окрім того, під час візиту на Рівненщину міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета запевнив, що ця проблема не залишиться без уваги уряду.
Я отримав матеріали з цього приводу. Ось, я бачу, що вони в більшості все-таки стосуються, напевно, що Міністерства регіонального розвитку. Ось, але я повідомлю про цю ситуацію свого колегу. З трьох нарад це питання піднімалося на всіх трьох. Так що у нас 100% попадання поки що. І очевидно, що це є там проблема, яка болить, і очевидно, що її потрібно буде вирішувати. Тобто ми будемо намагатися допомогти всім, чим можемо.
Гендиректор сміттєпереробного радить не зволікати з допомогою, бо поки підприємство стоїть, сотні тонн відходів викидаються на і так переповнене міське сміттєзвалище. І що вище піднімається температура, тим більше загострюється екологічна ситуація.
Тут воно перегніває, в результаті забруднюються ґрунти, в результаті забруднюється повітря. Ко всьому прочому, воно ще має можливість загоратися самопроизвольно, і воно загорається. І коли воно горить, то тоді діоксину стільки в повітря викидається різних забруднюючих речовин, що ви собі просто не уявляєте.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».